Поїдемо з дідуликом на нову пошту. Тож ночами не спиться, шарюся в тіктоці і вічно щось нашарю. І попалось мені відео, ну, його звати Тарас, і він оце рибкою, ну, займається. І сидить, їсть, відкрив банку ставріди. Чи він товстолоб їв, а показав банку ставріди, я вже не пам'ятаю. У, у маринаді ж оце ставріда така, як колись, ну тільки пластмасові такі ці ж, які. Упакування пластмасові лотки чи що воно. Оце виписала цю ставріди, прийшла. Я щось думала, вона йтиме мені з Одеси, вона з Києва прийшла, я не поняла. Ну, коротше, зараз заберу, все покажу. Наваримо сьогодні з дідуликом мундірки, картопельки. Помідори у нас є добрі. Да, оселедка, так можна завтра й очі не підкрити. Коротше. Так, я вже вдома. Коротше говоря, такі гарні кусяки. Це ставріда. Кусяки гарні. Ну, я зараз поки відкривати не буду. Прийшло, ще й водичка холодна, видно ж льод клали. Ну, пакет такий холодний. Все добре і в цьому фользі все, все нормально. Доїхало, кладу в холод, а ввечері посмакую. Ну, такі шматки отакенні. Не хочу зараз відкривати. Ну, є й хвостики, ясне діло, куди ж їх подівати, ті хвостики? Як рибина робиться, то куди хвости діть? Один он хвостик, а тут такі всерединки бачу. Може, й два хвости. <laughs> Неважливо. Але без цього ніяк. Я не маю ніяких претензій. Саме головне, щоб смачно було. Це не реклама ніяка, нічого. Просто я виписала собі поїсти. п'ятсот з лишнім гривень. Оце, не пам'ятаю, який лишок. От. Тут кіло триста, по-моєму, рибки. Оце так. Розповім вам правду життя. От поки я веду сторінку, ми з вами всі подружилися. Я дуже люблю з людьми спілкуватися. Якщо це спілкування нормальне, без образ, без всяких, це є, ну, нормальне спілкування. Обов'язково будемо спілкуватися, все як має бути. У мене зараз навіть в інстаграмі набагато ближче є подружки, чим вони, чим в мене були в моєму житті до того, як я почала вести сторінку. Зараз в мене подружок немає, ні, ні кумів нема, ні подружок нема, тільки рідня залишилася. А то всі на відстані отако ідуть, на вокзалі зустрічаю. Привіт, кричу. Привіт, мені нема коли, все, вона пішла, їй нема коли навіть зупинитися і запитати пару слів, чи я б у тебе навіть запитала, понімаєте?
Ну, <laughs> це ж таке діло. Ні, значить ні. Хоча <laughs> дружили з першого класу, можна і так сказати. Ладно, тільки привіт і все, і бігом на хода, тікають. Ну, тікайте. От е, в мене є такі інста-подруги, з якими я бачилась по декілька раз в житті. Два, от є, я саме про Іру хочу розповісти. Ми з нею бачились два рази в житті, а то спілкуємося по інтернету. І ми можемо одна одній розповісти те, що я не можу розповісти, <laughs> другий раз, може, й сама й собі не можу в чомусь признатися, що я можу признатися їй. От, от така мені попалась хороша людина, понімаєте? От Іра займається тортами. Вона до того таки, що смачні торти робить. Не, не таке, що поставив на столі, і через годину він поплів, розплівся, і все, торта немає. Ні. У неї, по-перше, що вона використовує всі, <coughs> правду кажу, інгредієнти такі, як треба, не, не желатину там, щоб, я ж вам, ну я вам кажу так, як воно може бути, або розріжеш торт, а там сам крем, він зверху красивий, розрізав, а там сам крем, тіста немає. В неї до того смачні рецепти всі. І от в неї є інстаграм-сторіночка і в Тік-Ток сторіночка є. Але сторінки такі, куди вона виставляє просто готові зроблені торти. А це вона в TikTok створила собі другу сторінку, де буде вести прямі ефіри і в прямих ефірах показувати, як вона робить торти, що вона використовує, які в неї є рецепти. Одним словом, я дуже хочу, щоб ви приєдналися до цієї сторіночки. Вчора ввечері вона до мене зателефонувала і, і мене навіть запросила, щоб я, от коли в нас буде час, ну це буде десь у жовтні, я до неї поїду і ми вдвох будемо вести прямий ефір. Я свою сторінку в прямому, <laughs> ну, бо в мене Інстаграм не випускає, не є резервна сторінка. А Інстаграм же ж це ця сторінка мене в прямий ефір не випускає. А Тік-Ток випустить, і ми з нею вдвох будемо в прямому ефірі, і вона буде щось показувати, от, а я їй допомагати. А як же? Будемо відповідати на ваші запитання. Тому, кому цікаво от, е, сам процес виготовлення торта, дівчатка, приєднайтесь, я вам залишаю посилання на TikTok. Трішки підстірюю, тож собі поміняла постільну білизну, зараз викину. І дідулику, а як же вже ж заразом так собі нову заслала, а дідулику беушну, ну в хорошому стані. Бо зараз будуть писати мені собі нове стелиш, а йому. Йому беушну, ну у, у гарному стані. Сьогодні у двадцять два тридцять, пів одинадцятої вечора, буде прямий ефір. Раніше не виходить, розігруватиметься пилесос і за лайктайм кошти.
Хто не спить в такий час, приєднаєтесь. Якщо, ну, спите, ну, ясне діло, то прямий ефір зберігається. Сторіночку залишаю, на якій буде прямий ефір.
Ну, всі англічани п'ють на завтрак чорний чай з молоком.
Да, всі англічани п'ють на завтрак чорний чай з молоком. А в мене вечором, ну я молока не п'ю. Не люблю я молочного. Коли в Україну? Кума не хоче в Лондон. Коли в Україну, не знаю, можливо, осінню. В вересні. Кума не хоче в Лондон. Е, хоче і приїде. Приїде пізнішенько. Відкриємо візу і приїде. Хоче на океан, бо вона не бачила. Я бачила, вона не бачила. Ну як же так? Це не, не, не діло. Спасибо за чай. Хоче в Лондон, Лондон, в Лондон, в Лондон же не сів і не прилетів. Сюди треба візу. Треба відкрити візу. І привезти сюди куму, бо вона сама не приїде. Вона сама не літала. Ніколи. Ой, ти знаєш, уші одложила. Ну, мене тоді в Хелм, як ото ж мені було погано, мене тоді проводничка з солодким чаєм отпоювала. Солодким чайком, ті, сюди полотенце мокре мені приложила. Доброго дня, дивлюсь вас давно в інсту, але хочу задати негарне питання. Що у вас з губами? А чого негарне питання? А що у мене з губами? Подивіться, що у мене з губами? Що у мене з губами? Що тут в питанні негарного? Ну, що у мене з губами? Губи як губи. Що?
Вони в тебе такі були.
Що у мене з губами? Передивіться мої історії, що у мене з губами не так? Вони в мене такі й були. У моїх губах е, і одного міліметра нема підколу. Це просто, що я вам сказала, що я їх підколола, а ви собі там у себе десь відклали, що мені так погано. Шляхом праведним. Що за обмеження? Ну що за обмеження? Ну зніміть з мене це обмеження. Коротше, якісь обмеження.
Перезайдіть. Оце ж я і зробила, перезайшла. Перезайшла, буду знати. Просто я ж кажу, я дивлюся, ну, мені інколи вечором не спиться, попадається прямий ефір, мукбанг вона знімає, Чорна пантера, здається, чи які там. Та вона п'є пиво. Коротше, п'ємо чайок, кофійок. Ти купила собі? Ой, Господи. Хоч би розвиднилось, чесне слово. Завтра понеділок, діти виходні ще завтра. Донька виходна, сходимо на ту сторону до метро на Ілінг. Треба ще кое-що подивитися. Купить. На подаруночок треба подивитися, купити. Коротше, позаглядати. Ти одну чи дві?
Дві. Сало хочеш?
Дай мені бутербродик і хліба трошки. Їсти хоч можна чи їсти нельзя? Бо це ти зря, що Боня тут. Дай їй лохини. Понятно, що.
Бонь,
Бонь, все того тобі й не можна.
ягодку будеш?
Лохину їм можна, їм корисно. Вінтер, дивись, скільки лохини по землі. Бонь, дивись, іди сюди. Дивися скільки. Дивись сюди, іди, на. Піднімай. Доброго вечора, мої любимі собачки. М-м.
А?
Голова ватна.
Я вмію воскресити.
М-м. Дякую вам за трояндочку. Дуже-дуже приємно. Ви завжди мені щось даруєте. В інтернет. Ну, то при них лучше не їсти.
М? Що?
Да. При них тільки чай пить. Угу.
Що?
Пишуть мені підписники, що це дуже низьке давлення.
Для тебе ти вообще гіпотонік.
Дякую вам, Леночка, дякую. Да, я гіпотонік, я з'їла вже. На що, надо що? Як взагалі давлення піднімають? Це їдою? Ні, це не їдою. З їдою. Бухлом, мабуть. О, Боже, нельзя казати. Все нормально, буду жити. Просто сьогодні ми трошки не запланували не так, як коньячку, та ні. Не хочу. П'яною вмерти, <laughs> ви що?
Що ти не береш?
Воно ж може так піднятися, тоді що, тоді збивати. У мене так було цілий тиждень колись. Скакало. Ось капуст зайняла. Чай треба пити. Скільки часу у вас? вісімнадцять двадцять сім.
Ну як? Чай.
Чай прекрасний. Жаль, що одна.
Да, ти б сказав.
Ні, ні. А кума де? Ну, в даний момент не знаю, <laughs> не знаю де. Коли вона мені дзвонила, то вони були десь на природі з дітками і з внуками. В ефірі нельзя, можуть заблокувати. Та я ж бачила, я не знаю, як мене блокують, а дивилась одного мукбангера, вона в ефірі, блін, кожен раз п'є пиво. Ні, звісно, не п'ю я, я п'ю чай. Чорний чайочок.
Цукру.
Чорний чайок. Значить, треба вже в ефір виходить.
English breakfast.
English breakfast?
Breakfast.
Breakfast, це що?
Fest.
Фест. Треба став. У мене вісімнадцять плюс, донька сказала, стоїть. На. На, Вінтер. На, собирай.
Все. Значить, поставимо тридцять п'ять плюс. Жахіття якесь. Ножа нельзя, молотка нельзя. Чай можна. Слава Богу, хоч чай можна. Ой.